Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Ай.
От. У нас випав перший сніг. Засніжило вже досить добре. Коні наші вже вдома. Їдемо по пастух. Ванну треба забрати. Подивимось. Запрягли от кобилку таку. Кобилка можлива на продажу.
Кобилка 12 років.
12, скільки там, може трохи більше.
Робоча кобила, жива, чемна, неполохлива.
Кобила акційна 25 тисяч.
Можна заміняти на каліку.
На будь-що можна міняти. Територіально знаходимося місто Підгайці, Тернопільська область, Тернопільський район.
Ай. То поблизу може дзвонити.
70 кілометрів від Тернополя, 70 від Франківська, від Франківська 67.
Недорога кобила, не кашляє, не пчихає. Чиста кобила, не крива, їде файно, послушна, хоче робити. І за мало грошей. Шкода їй дати на забій. Ай.
Все життя було в одного господаря.
Ті обставини стали, що мусили продати. Не продали, що недобре і не потрібно. Це не є кобила, що би казав сам тисячі доларів. Кобила для бідного хлопа. І для богача може бути.
2000 дорожче, як на м'ясо, то не 2-3 тисячі, то не багато.
Ай. Так.
Переплатити за робочу кобилу.
Їде до горба, з горба, деяка болота, фіра, як і не як, вона йде так тихонько. Кобила така на 450 кіля. Керувала. Є. А. Є. Коні наші вже в стайні, хоч буде нагода, займемо відео, як у стайні.
Ще треба привести то все до порядку, бо ще трохи на купі.
Так. Зненацька зима злапала. Де урвали пастух.
Ну.
Є. Тр.
Йо-йо-йо. Оу.
Фіра, оу, оу.
Чіпились, ну.
Останній раз так урвали нам пастух
І ми їх після того забрали додому.
додому.
Так, тут.
Ай.
Зараз трохи зупинимось, знімлю кобилу поближче. Як підійдемо сюди.
Кобилка така, що не треба підганяти. Ціпка така.
Закрита кобила не.
Як до пари комусь, та ідеальна. І в поєдинку ходить без ніяких питань. Дров на зиму привезуть, гай. Є. Гай там гай. З возом стоїть, не тікає. Тррр. Колись, як мала 2 роки, то була наша. На одного газду мала, не міняла його. А. Ай, та малишка, ага. Файно йде, тримайся дороги, не виляй вліво, вправо. Старий хлоп може не в'їхати. Жінка не в'їхала останній раз. А, так.
Дров на зиму собі люди привезли, город обробили, то така в неї була робота ціле життя. Тягарі, Бог знає, які нею не тягали, щоб їй там здоров'я з'їсти.
А для господарки була кобила, не була, що і сусідці або десь там.
Фірчину на трильовці не було в експлуатації.
Так.
Не було, що і рейси нею били далекі, то близенько їм було і до лісу близько, і город за хатою, і то не
Обраскували город, і дров привезли, соломи, сіна притягнули, і це все її робота була.
ціле літо пас.
Так. Ай, та малишка. Ай, та малишка, ай.
Кобила, що як виводиш з стайні, ще так виходить весело, жива, не то, що там так, то якось.
Та то видко, як вона йде в возі, то не є кобила, що вже. Йо. Ноги чисто має, файно ходить широко, йо. І
25 десяток.
якісь пружини заберемо зараз. І
А він так включений стоїть.
так. Куди вони пішли?
А кобилка
Жеребцем насрать. Тррр.
закрита.
Тррр.
Рушайте, їдьте. Зараз пройдуся трохи.
Вісь.
Аж там калабані.
Ти піди краєм. А я перейду через болото, вісь.
Зараз перейду. При твої лівіше, чи то там далі заїдете.
А?
Добре, добре. Вода вже аж сюди прийшла.
Кобила болото, не болото. Шнурує аж бігом. Хочемо забрати пастух, якогось шнурка тут кусок маємо, панель. Би то все було вдома. Вуйка Павла в Савелівці цього року підчистили пастух, то поліція знайшла, що хто викрав.
І ми думаємо, що ж наш пастуха не Івано каже.
Бо ми минулого року, як мені тут зійти? Ми минулого року пізно забрали пастух. От. Пастушок наш стоїть, чекає на нас. Ідіть, тато, там подивіться до пастуха, пізніму кобилку.
Треба виключити.
О. Така кобилка. За 25 тисяч може бути. Задок непоганий, ножка. Гуцулочка.
Така кобила за мало грошей.
Вже продовжимося, як будемо їхати додому. Ми забрали вже пастух.
Ще по дорозі
Помаленьку їдемо додому, по дорозі ще знали, що стоїть тюк ріпачення, що виплюнули.
знайшли на пістолку. Тррр.
Не забрав агрохолдинг на підстилку коням такого дрібного, щоб стелити. Кусочок закинули, подивимося. Ні, то пустимо через дробілку і ще взагалі зробимо порух, та й так будемо стелити, бо нема чим стелити, під коні дуже вимазується.
Лошата вимазується.
Номер в описі буде. За кобилу, кого буде цікавити, телефонуйте.
Можемо поміняти на якогось дихалищного, на кривого.
У нас є і доставка, не дуже далеко, можемо привезти за соляру.
Кобилка цікава, їде без ніяких питань, 100% роботу показує.
Не кашляє, не пчихає, не натуриться.
Є, малиш. Піська. О, машину хтось їхав, бачиш?
Угу.
По землі.
Ну. Туди, до нас.
А вони туди, як урвали, вони видко йшли сюди по кукурудзані.
Дивимося, що сліди наших коней і тут аж є, що вони не.
Так. <laughs> Ну ти. Йшли по кукурудзані, то рахуй, що буде 500 метрів там, де пасли.
Кукурудзянкою пішли добре. І от тут, напевно, до гори та й.
Та й вниз і сюди зійшлися з тими другими.
Оу.
Є.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте,
Ай, дзвоніть кому треба.
пишіть свою думку, дзвоніть обов'язково, предлагайте обмін.
Перемога буде скоро. Всього найкращого вам.